Найчастіше мої пацієнти кажуть мені: моя шкіра суха, стягнута, крем не допомагає. Насправді це не брак крему, а брак вологи зсередини клітини. Серія Medica-Plus Hydramax – це догляд, який відновлює гідробаланс і повертає шкірі природну м'якість, свіжість і здорове сяйво. Перший крок очищення – Skin Detox Cleansing Foam. Це пінка нового покоління для міського ритму життя. Вона розчиняє забруднення, знімає втому, не пересушуючи. Пептиди фітопланктону нейтралізують дію вільних радикалів, а аргінін, гліцерин підтримують м'якість і зволоження після вмивання. Це той момент, коли шкіра буквально починає дихати. Другий крок – Hydramax Toner. Його формула без спирту делікатно очищає, відновлює pH баланс і насичає вологою завдяки гіалуроновій кислоті та трегалозі. Тонік – це провідник, який готує шкіру до наступного етапу і допомагає активним речовинам проникнути глибше. Якщо пропустити цей крок, ефекту від крема буде менше на 30%. Третій крок – Hydramax Serum. Це концентрат глибокого зволоження. Гіалуронова кислота насичує клітини вологою, трегалоза захищає від втрати вологи, а NMF-комплекс амінокислоти відновлює бар'єр шкіри. Вже за кілька секунд після нанесення шкіра стає м'якою, гладкою і свіжою. Далі Hydramax Face Cream. Формула з гіалуроновою кислотою, трегалозою та NMF-комплексом утримує вологу, зміцнює захисний бар'єр і повертає шкірі комфорт. Олієші та пасифлори живлять, не обтяжуючи. Крем швидко вбирається, ідеально для денного і нічного догляду. І завершальний етап Hydramax Eye Cream. Найделікатніша зона потребує максимального зволоження. Поєднання гіалуронової кислоти, трегалози та вітаміну Е зменшує набряки, вирівнює тон і освіжає погляд. Це концентрований догляд, який працює навіть після важкого дня. Medica Plus Hydramax – це не просто зволоження, це відновлення, гармонія і баланс для шкіри, яка живе в ритмі сучасного світу. Відчуйте, як з кожним днем вона стає більш гладкою, еластичною і живою.